Житловий комплекс Гайд Парк від Ріел. Велнес резиденція. Старт продажів.
Почнемо із того, що більшість німців боїться нападу Росії на країну НАТО. Про таке свідчать дані опитування ай ен сі ей на замовлення Bild. Це опитування показало, що шістдесят два відсотки респондентів бояться, що Росія може реально напасти на країну-члена НАТО, наприклад, на Польщу чи Литву. двадцять вісім відсотків при цьому не вірять у такий сценарій, і ще десять відсотків опитаних не змогли дати відповідь. Це опитування, очевидно, показує реакцію громадян Німеччини на нещодавню атаку Польщі російськими дронами. А, крім того, респондентам поставили ще кілька важливих запитань, і, відповідаючи на них, стало зрозуміло, що більшість опитаних виступають за посилення санкцій проти Росії у відповідь на нові провокації. Зокрема, сорок дев'ять відсотків висловилися за негайне припинення всіх поставок газу та нафти з Росії до Європейського Союзу. А третина, тридцять три відсотки, виступають проти такого кроку. Крім того, п'ятдесят один відсоток опитаних хочуть, аби заморожені російські активи були використані для підтримки України. І двадцять дев'ять відсотків опитаних відкидають цю ідею. Отож, про останні дві теми ми з вами далі і поговоримо докладніше, бо маємо зрушення в обох цих питаннях. Ну, по-перше, як пише видання «Політіко», у Є С знайшли креативний спосіб передати Україні заморожені російські активи. Через те, що старий спосіб просто взяти, вилучити і передати вже ось як три з половиною роки не працює. Тепер Європейська комісія просуває нову ідею замінити гроші, що надходять до Києва, борговими зобов'язаннями, гарантованими Є С. Нова пропозиція, яку співрозмовник «Політіко» охарактеризував як юридично креативну, може відкрити, як він каже, значний додатковий фінансовий потік для України без фактичного вилучення самих російських активів. Бо страх юридичних наслідків такого вилучення не дає європейцям, як ми бачимо, рухатися вперед в цьому питанні. Так от, за словами чотирьох джерел, з якими поспілкувалися «Політіко», пропозицію зустріли обережним ентузіазмом, але жодних угод чи зобов'язань поки що не досягнуто. Один із чиновників при цьому зазначив, що офіційна пропозиція може з'явитися вже незабаром. І мова йде про те, що Європейська комісія запропонувала обміняти грошові депозити, пов'язані з активами, на облігації з нульовим купоном, які будуть спільно гарантовані країнами Є С. Якщо пояснити дуже просто, то є активи, заморожені російські гроші в Європейському Союзі. А вони зараз лежать на депозитах і банках і приносять відсотковий дохід.
Європейська комісія пропонує замість того, щоб тримати ці гроші на депозитах, перетворити їх на облігації з нульовим купоном. Облігація – це борговий папір, тобто хтось бере гроші в борг, а потім повертає їх у визначений час. Нульовий купон означає, що відсотків регулярно не платять, тобто зараз грошей ніхто не отримує, але наприкінці терміну вам повертають одразу більшу суму. Ну і гарантії всіх країн Є С – це означає, що ризик дуже низький. Навіть якщо одна країна матиме проблеми, всі інші умовно стануть поруч і забезпечать повернення грошей. Але повернення кому може виникнути запитання? Активи не належать Росії, бо їх заморозили. Формально власником облігацій буде структура, яка зараз володіє цими депозитами. Наприклад, депозитарій Euroclear у Бельгії, де зберігається більшість активів, там близько двохсот мільйонів євро. Але кошти від погашення облігацій будуть спрямовувати не їм безпосередньо в кишеню, а в спеціальний механізм, фонд, по суті, який Є С створює для фінансування України. Наприклад, гроші підуть на відбудову чи оборону. І от коли ці облігації викуплять, гроші, по суті, підуть не Росії і не банкам, а от якраз в цей фонд, який вирішить і передбачить Є С, передусім на допомогу Україні. І так само додам, вартість заморожених російських суверенних активів у Є С становить майже двісті одинадцять мільярдів євро. А загалом Євросоюз, країни джі сім і Австралія заморозили приблизно двісті шістдесят мільярдів євро у вигляді цінних паперів та готівки, що еквівалентно близько трьохстам мільярдам доларів. Тепер перейдемо до другого питання, на яке, власне, так само відповідали німецькі респонденти, яке сказала, тут теж є рух вперед, щодо припинення всіх поставок газу та нафти з Росії до Європейського Союзу. Такий крок підтримують не тільки сорок дев'ять відсотків німців, цього тепер негайно вимагає і Дональд Трамп. Ну, або, можливо, правильніше буде сказати, використовує факт неприпинення цих поставок, аби не вводити санкції проти Росії. Давайте пригадаємо цей допис американського президента, ну а потім його проаналізуємо.
Я готовий запровадити великі санкції на Росію, коли всі країни НАТО домовляться і почнуть робити те саме, і коли всі країни НАТО припинять купувати нафту у Росії.
Як ви знаєте, залучення НАТО до перемоги було набагато менше, ніж сто відсотків, і закупівля деякими російської нафти була шокуючою. Це значно послаблює нашу переговорну позицію та важелі впливу на Росію. У будь-якому випадку я готовий, коли ви будете готові. Тільки скажіть коли. Я вважаю, що вище сказане, а також введення від п'ятдесяти відсотків до ста відсотків мит з боку НАТО на Китай, які будуть зняті після того, як війна Росії та України закінчиться, дуже допоможе припинити цю смертоносну, але безглузду війну. У Китаю дуже сильний контроль і навіть хватка над Росією. І це потужне мито зламає цю хватку. Це не війна Трампа. Вона б ніколи не почалася, якби я був президентом. Це війна Байдена та Зеленського. Я тут тільки щоб зупинити її і врятувати тисячі російських та українських життів. сім тисяч сто вісімнадцять життів втрачено тільки минулого тижня. Божевілля. Якщо НАТО зробить, як я скажу, війна швидко закінчиться, а всі ці життя будуть врятовані. Якщо ні, ви даремно витрачаєте мій час, а також час, енергію та гроші Сполучених Штатів Америки. Дякую за увагу.
Багато що тригерить в цьому дописі Дональда Трампа, багато за що чіпляється увага, але давайте почнемо із головного. Отже, Трамп говорить про закупівлю російської нафти. Єдині країни Європейського Союзу, які її досі офіційно закуповують, це Угорщина і Словаччина. І це ті дві країни, на уряди яких, власне, уряди яких дуже є дружніми до того самого президента Трампа. І американський президент міг би дуже легко на них вплинути, аби, якби, звісно, було таке бажання. Але тут Трамп у своєму дописі звертається не до Є С, а загалом до НАТО. І це означає, що мова йде ще й про Туреччину. А трохи цифр додам для контексту. Китай придбав сорок сім відсотків російського експорту сирої нафти від початку дві тисячі двадцять п'ятого року. За ним йшли Індія – тридцять сім відсотків, Є С, тобто ми вже з'ясували, що це Угорщина та Словаччина – шість відсотків, і ще шість відсотків припадає на Туреччину. Так от, хто і як має вплинути на Анкару у цьому питанні, м'яко кажучи, не ясно. Ну от, пригадаємо, Ердоган, який їздить на саміти ШОС, зустрічається з Путіним, розвиває економічні відносини із Москвою попри повномасштабне вторгнення, не соромиться цього, не приховує. Тепер, за логікою Трампа, має просто от взяти і відмовитися від російської нафти, аби уможливити американські санкції проти Росії. Ну, от виглядає е, маловірогідно, погодьтесь. Тому цей допис Трампа, е, схоже, є просто виправданням того, чому він не вводить обіч-, обіцяні гучні вторинні санкції проти Росії, які мали б, як висловлювались чиновники його адміністрації, колапсувати російську економіку. Натомість Білий дім обрав менш ескалаційний варіант, е, я б назвала це обмеженим варіантом санкцій. Е, буквально вчора ми дізналися і почули, як Міністерство торгівлі Сполучених Штатів оприлюднило список компаній з Росії, Китаю, Індії, Туреччини та інших держав, щодо яких буде запроваджено експортні обмеження. Вони набудуть чинності шістнадцятого вересня, якщо, знову ж таки, вірити Федеральному реєстру Сполучених Штатів, де і був опублікований цей документ, анонсували його в Міністерстві фінансів США. І от в цьому документі зазначається, що під обмеження потраплять двадцять три китайські компанії, три турецькі, дві з Об'єднаних Арабських Еміратів, а також по одній із Індії, Ірану, Сінгапуру та Тайваню. У Міністерстві торгівлі США також вважають, що дії всіх структур, щодо яких запроваджуються ці санкції, суперечать інтересам національної безпеки та зовнішньої політики Сполучених Штатів. Оце, власне, і все. І схоже, що більше нічого не передбачається. Ще трохи хотілося б нагадати Трампу, поки він не знаходить в собі сил і бажання вести реальні, потужні, як було анонсовано, санкції проти свого друга Путіна, переводячи при цьому стрілки на Європу. Європейський Союз скоротив закупівлі російської нафти майже в десять разів з моменту повномасштабного вторгнення. Якщо е, наприкінці двадцять першого року європейські країни Європейського Союзу закуповували російську нафту на майже шістнадцять з половиною мільярдів доларів, то зараз це трохи більше ніж півтора мільярда доларів у дві тисячі двадцять п'ятому році. І знову ж таки, повторюсь, ті, хто купують зараз російську нафту, це Угорщина та Словаччина. По суті, друзі е, Трампа. Чи принаймні уряди цих країн є дружніми до американського лідера. Але їх у своєму дописі американський президент чомусь не згадує. І в даному контексті я точно не хочу там виступати адвокатом Європейського Союзу, бо заради об'єктивності треба нагадати, що й інші європейські країни, такі як Бельгія, Франція, Нідерланди, продовжують платити Росії за скраплений газ. Сумарно російський бюджет на вбивство українців отримує понад мільярд євро щомісяця від країн Європейського Союзу за енергоресурси. І отримуватиме їх ще майже півтора року, згідно із планами Брюсселю, припинити імпорт російського газу до першого січня двадцять сьомого року. Очевидно, що припиняти треба швидше, бо платити ще десятки мільярдів тому, хто посилає уже безпосередньо вам на голови бойові дрони і тим самим фінансувати виробництво цих же дронів, ну, якось, м'яко кажучи, нелогічно. Але вся ця історія не має ніякого відношення до наміру Трампа вводити санкції, а знову ж таки, наголошу, виглядає як виправдовування того, чому він їх не вводить.
А також у цьому дописі Трамп згадав, що це війна Байдена та Зеленського, але дуже цинічно навіть не згадав того, хто насправді почав нічим не спровоковану агресію. Того, на чиїх руках кров отих самих семи тисяч солдатів, якщо такі цифри, звісно, є правдивими, бо це взагалі а, окреме питання.